Добрий день, малята, хлопчики і дівчатка. Щиро вас усіх вітаю. Дня гарного всім вам бажаю. Дітки, зараз в нас пора року осінь. Осінь золотава, осінь гарна. Вона прийшла до нас зі своїми подарунками. Осінь приносить з собою фрукти та овочі. Фрукти ростуть у садочку, а овочі ростуть на городі. І зараз, малята, ми дізнаємось, які овочі ростуть на городі. Ось зелені та цупкі на городі огірки. Довгі, соковиті, баділлям повиті. Помідори чималі червоніють на гіллі. Полюбляють діти сік томатний пити. А у гичці бурячок темний заховав бачок. Щоб поїсти борщику, зварим його в горщику. Я капуста гарненька, я кругленька, чепурненька. З мене страви всі смачні. Їжте й дякуйте мені. Руденька морковина містить вітаміни. Хто її вживає, хвороби не знає. Малята, давайте ще раз назвемо, що росте на городі. Огірок, помідор, буряк, капуста, морква. Які ж ви молодці, малята! Дітки, погляньте, до нас завітав зайчик. Він просить допомогти йому зібрати капусту та моркву. Погляньте, як називається цей овоч? Так, вірно, це капуста. Беремо її. А як називаються ці овочі? Все вірно, це помідори. Не будемо їх брати. А ось цей овоч як називається? Вірно, це бурячок. Але ж зайчик любить капусту і моркву, тому бурячок ми теж брати не будемо. А як називається цей овоч? Так, молодці, це ж морква. Беремо її. А це що за зелені красені? Так, молодці, дітки, це огірочки. Ми не будемо їх брати.
Зайчик моркву любить дуже, він шукає її всюди. У садку та на городі морква завжди у нагоді. Знайшов зайчик капустинку та поклав її в торбинку. Понесе до мами в нору, приготує страву скоро. Зайчик вушка піднімає, маму міцно обіймає. Каже: "Я тебе люблю і капустку розділю".
Дякую вам, малята, що допомогли мені зібрати овочі. До побачення!
До побачення, зайчику. Дітки, і вам я говорю до побачення, тому що наше заняття дійшло до кінця. До нових зустрічей, малята!